Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про світ, з яким ви стикаєтесь кожного дня, про світ інтернету. Інтернет – це цікавий та захоплюючий світ, який дозволяє вам дізнатися про світ цікавого, спілкуватися з людьми в різних кінцях світу, грати в цікаві ігри та ділитися з іншими своїми думками та захопленнями. Але, як і в будь-якому іншому світі, в інтернеті є свої правила, яких треба суворо дотримуватися, для того, щоб уникнути неприємних та небезпечних ситуацій. На сьогодні в Україні проблема безпеки дітей в інтернеті постала особливо гостро. Аудиторія користувачів всесвітньої мережі дедалі розширюється, і її переважну частину становлять діти та підлітки, які не усвідомлюють повністю загроз, що можуть чекати у віртуальному просторі. Я вважаю, що користь від інтернету більше, ніж зла. Особливо в сучасному світі, де життя вирує все швидше та швидше. Цілком ймовірно, що у найближчому майбутньому інтернет повністю або майже повністю замінить всі інші засоби зв'язку. Та, можливо, багатьом людям треба просто замислитися, чи дійсно вони хочуть провести усе життя у віртуальному світі, чи влаштовує їх таке існування. Слід всім пам'ятати, що інтернет – це лише інструмент, яким ви користуєтесь, щоб отримати відповіді на свої питання. Вчіться користуватися інтернетом з розумом, а краще знайдіть себе в реальному житті та станьте в ньому авторитетною та вагомою людиною. Правила інтернет-безпеки та інтернет-етики. Перше. Ніколи не надавайте приватної інформації про себе. Прізвище, номер телефону, адресу, номер школи без дозволу батьків. Друге. Якщо хтось говорить вам, надсилає вам або ви самі віднайшли у мережі щось, що бентежить вас, не намагайтеся розібратися в цьому самостійно. Зверніться до батьків або вчителів. Вони знають, що треба робити. Третє. Зустрічі у реальному житті із знайомими по інтернет-спілкуванню не є дуже гарною ідеєю, оскільки люди можуть бути дуже різними у електронному спілкуванні і при реальній зустрічі. Якщо ж ви все ж таки хочете зустрітися з ними, повідомте про це батьків, і нехай вони підуть на першу зустріч разом з вами.
Четверте. Не відкривайте листи електронної пошти, файли або веб-сторінки, отримані від людей, яких ви реально не знаєте або не довіряєте. П'яте. Нікому не давайте свій пароль за виключенням дорослих вашої родини. Шосте. Завжди дотримуйтесь сімейних правил інтернет-безпеки. Вони розроблені для того, щоб ви почували себе комфортно і безпечно у мережі. Сьоме. Ніколи не робіть того, що може коштувати грошей вашій родині, окрім випадків, коли поруч з вами батьки. Восьме. Завжди будьте ввічливими у електронному листуванні, і ваші кореспонденти будуть ввічливими з вами. Дев'яте. У електронних листах не застосовуйте текст, набраний у верхньому регістрі. Це сприймається у мережі як крик і може прикро вразити вашого співрозмовника. Десяте. Не надсилайте у листі інформації великого обсягу, картинки, фотографії тощо, без попередньої домовленості з вашим співрозмовником. Одинадцяте. Не розсилайте листи з будь-якою інформацією незнайомим людям. Без їхнього прохання це сприймається як спам і, звичайно, засмучує користувачів мережі. Дванадцяте. Завжди поводьтеся у мережі так, як би ви хотіли, щоб поводилися з вами. Приємного та безпечного користування!